Місячна дзвінка знову прилетіла на наше свято, та вже сьогодні будемо зимових іменинників вітати. Ой чому, ой чому весело нам нині? Новий рік давно минув і різдвяні днини, та не дарма сніг у нас зранку не вщухає. З днем народження іменинників весело вітаєм! А вони вміють гарно святкувати та цікаві фото і відео спогади нам надсилати.
Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові, в день твого народження ти радієш всім. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Смайлики, смайлики, Смайли прилетять. Смайлики, смайлики, смайли прилетять. Так, звичайно. Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно.
Я Дзвінка, як фея бажань, дама велична, маю я паличку чарівну незвичну. Нею я буду чаклувати, щоб ви чарівними словами іменинників змогли привітати.
І забуде
З днем народження, вітання, хай здійсняться всі бажання. Настрій буде завжди гарний.
Смайли
І здійснення бездоганне. Поруч будуть мама і тато. Друзів буде хай багато. Все, що схочеться, вдається, і струмочком доля в'ється.
Нові кульки кольорові, шоколаду кошики.
Нехай життя буде як свято, нездійсненних мрій буде багато, відвертих друзів, подарунків, з батьками лагідних стосунків, всього легко досягати, перед метою крокувати, радіти всім своїм подіям, досягнутим цікавим мріям. З днем народження вас!
Щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет, на десерт з усіх боків смайли.
Кирил, вітаю тебе з днем народження, що ти був щасливий, багато подарунків, багато друзів, мирного неба тобі, здорового дитинства, що ти був крепкий, здоровий.
Любі іменинники, всі працівники закладу «Дзвінка» приєднуються до найкращих привітань.